Усі кліматичні моделі почали співставляти різні погодні аномалії в різних країнах. У Європі шторм Клаудіо спричинив наводнення, тоді як у С Ш А на вісімнадцять мільйонів людей обрушилась перша хвиля холоду. Аномальне тепло у центрі, аномальний холод на сході. І все це одночасно на порозі зими. Учені б'ють на сполох. Європу може чекати одна з найсуворіших зим за останні десятиліття. Чому? Бо полярний вихор над Арктикою слабшає. Що ж таке полярний вихор? Це гігантський пояс холодного повітря, що обертається навколо полюса. Поки вихор стабільний, він тримає арктичний холод ув'язненим. На континенті Євразії насолоджується відносно м'якою погодою, але варто вихору ослабнути, і холод виривається на свободу. Він буквально стікає південніше, викликаючи морози та снігопади. І ось тут починається найстрашніше. У листопаді дві тисячі двадцять п'ятого року вчені зафіксували раннє стратосферне потепління. Це головна ознака того, що вихор починає слабшати. Саме такий сценарій у дві тисячі десятому році призвів до того, що вся Європа опинилася під сніговим покровом. А у дві тисячі вісімнадцятому році схоже явище викликало рекордні морози, які паралізували половину континенту. І тепер моделі показують повторне ослаблення полярного вихору. Чи готова до цього Україна?